Покарання за свавілля, яке чинилось у Врадіївці. 2 липня 2013 року було звільнено начальника районного відділу міліції Врадіївського району. Також було звільнено і прокурора Врадіївського району. Крім того, звільнили капітана Дрижака та лейтенанта Поліщука. 3 липня Євгену Дрижаку було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 9 липня Миколаївська обласна прокуратура повідомила про те, що в автомобілі таксиста Рябиненко знайдено кров потерпілої. І таксист почав давати покази щодо зґвалтування жінки Євгеном Дрижаком та Дмитром Поліщуком. 12 липня звільнили очільника міліції Миколаївщини, його заступника та начальника кадрового підрозділу. За результатами службового розслідування ще було 9 працівників міліції звільнено. Троє отримали попередження про неповну службову відповідність. 29 листопада 2013 року Первомайський міськрайонний суд виніс вирок у Врадіївській справі. Євгена Дрижака та Дмитра Поліщука суд засудив до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна та позбавленням спеціального звання капітан міліції та лейтенант міліції. Таксиста Сергія Рябиненка засудили до 11 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вважаю, що це їм взагалі мало. Вони заслуговують саме на довічне ув'язнення, тому що жодного сумління в глазах, якогось покаяння про те, що вони зробили, не було там. І мало того, що їхні родичі всі, от вони просто в коридорі говорили, шкода, що не вбили.
Кримінал не має вихідних та відпусток. До зустрічі у наступній кримінальній історії.